З даних виразів не є одночленом в варіанті Г. Коефіцієнт одночлена для того, щоб знайти, ми маємо перемножити числові множники. Тобто мінус 8 помножити на 3, це буде мінус 24, отже, це і коефіцієнт. Зводимо до стандартного вигляду одночлен. В першому випадку 7 записали числовий множник, а далі b в другому множимо на b, на b в четвертому. При множенні показники додаються, ми маємо b в сьомому степені. Якщо говорити про степінь даного одночлена, це буде число 7. Далі спрощуємо в другому випадку, перемножаємо числові множники. Мінус 4 множимо на мінус 1,6 буде плюс 6,4. Далі m у третьому множимо на m, m в четвертому степені, а множимо на а, а в другому степені. Якщо говорити про степінь даного одночлена, ми додаємо 4 і 2. Шостий степінь має даний одночлен. Наступне завдання: виконуємо піднесення до степеня. Мінус 2 підносимо до четвертого степеня, буде знак плюс, 2 в четвертому – 16. А до четвертого степеня підносимо і b в третьому підносимо до четвертого степеня, показники перемножаються, будемо мати b в 12 степені. В другому випадку, знову ж таки, мінус 1 третю підносимо до третього степені. В результаті буде знак мінус, тому що показник непарне число. Якщо 1 третю множити на 1 третю і ще раз на 1 третю, це буде 1 27. Далі m в другому підносимо до третього степеня, m в шостому степені, n в п'ятому підносимо до третього степеня, n в 15 степені. Спрощуємо вираз. В першому випадку ми спочатку підносимо до шостого степеня. Мінус в парному степені дає знак плюс. Далі пишемо m в шостому степені, n в сьомому підносимо до шостого, показники перемножаємо, n в 42 степені. Далі помножити на m в восьмому і n в п'ятому степені. В результаті ми маємо m в 14 степені, при множенні показники додаються, і n в 47 степені, 42 додати 5.
В другому завданні ми спочатку підносимо до другого степеня. Мінус 10 підносимо до другого степеня, це буде число 100. Далі а в другому підносимо до другого, а в четвертому степені, b в другому степені, с в шостому підносимо до другого степеня, с в 12-му степені. Помножити на 0,01, а це в третьому переписали. Далі виконуємо множення числових множників, тобто 100 множимо на 0,01, це одиниця. Її можна не писати, адже далі будуть ще буквені множники. Далі а в четвертому множимо на а, це а в п'ятому степені, b в другому, і с в 12-му множимо на с в третьому, с в 15-му степені. А в п'ятому, Б в другому, С в 15-му степені. Наступне завдання ми маємо подати у вигляді квадрата одночлена 81, а в десятому і b в 14 степені. Як квадрат. 81 – це 9 у квадраті. А в десятому – це а в п'ятому до квадрату, тому що при піднесенні показники перемножаються. 5 на 2 – 10. Тому для того, щоб знайти показник степеня біля змінної а, ми просто 10 ділимо на 2. Аналогічно 14 ділимо на 2, тому тут пишемо b в сьомому степені. Ось такий може бути результат, але такий же результат 81а в десятому, b в 14 ми отримаємо, коли піднесемо до квадрату мінус 9а в п'ятому, b в сьомому степені. Тому, як ми бачимо, задача має два розв'язки. Ми маємо подати вираз мінус 4,8m в п'ятому n в шостому у вигляді добутку двох одночленів, серед яких один – це 8 m в другому n. Тому ми далі дивимося. Щоб знайти, на що потрібно помножити 8, щоб отримати мінус 4,8, ми просто мінус 4,8 поділимо на 8. Отже, мінус 0,6. Далі. Коли ми m п'ятому поділимо на m в другому, це буде m в третьому степені. І n в шостому поділимо на n, буде мати n в п'ятому степені. Ось на такий многочлен ми маємо помножити наш попередній для того, щоб отримати результат.